Важливі події цього дня, зокрема і геополітичні. Про них будемо говорити із нашим сьогоднішнім гостем в студії, політичний експерт Taras Zahorodniy. Мої вітання, пане Тарасе.
Доброго дня.
Давайте, напевно, почнемо із рішення Бундестагу. Ми сьогодні це засідання ретельно відстежили. Наші глядачі на Ютубі теж. Виявилося багато тих, хто знає німецьку, уважно стежили за дебатами. Що маємо в підсумку? Було поставлено на голосування два законопроєкти альтернативні. Опозиційний, де чітко згадувався Таурус і заклик до канцлера надати Україні, не пройшов, але пройшов інший, де вказано, що, ну, менш конкретно вказано, далекобійні системи озброєння. Ну, такий от новий рівень тиску на канцлера Олафа Шольца, він і далі, на вашу думку, опиратиметься, або ж ми можемо побачити якісь інші сценарії?
Ну, подивимось, тому що Німеччина, вона займає досить обережну позицію стосовно України, наприклад, на відміну від Британії той самої. Якщо ви, до речі, подивитесь різницю між цими договорами безпеки, про які ми підписуємо, наприклад, в британському чітко написано вступ до НАТО, а я почитав німецький, там немає згадки чіткої підтримки до вступу до НАТО. А американці збираються підписувати теж, от посол сказала, що буде згадка про НАТО, теж фактично як британський. Тому ми повинні розуміти, що, судячи з характеру дій, які робить, вони досить обережно будуть ставитись. Тому давайте радіти, коли воно буде отут, от, знаєте, вже на столі. Тому що поки що там немає згадки, а далекобійна це яка? На 100, на 50 кілометрів, це що?
Ні, по-перше, це взагалі не факт, що це
І що мається на Таурусу? Ну, це таке, да, що це ракети, це може Хаймарси.
що це ракети.
Ну, ми не знаємо, що то. Тому ми повинні розуміти, що концентруватися тільки на власній оборонці. Знаєте, ми трохи не так розуміємо логіку Заходу. От чим більше ми самі собі допомагаємо, чим більше у нас з'являється власної зброї, тим більше на Заході з'являється бажаючи надати нам таку зброю. Так, тому що так побудований світ. Тобто дати більше, щоб, знаєте, менше виробляли, якусь залежність отримати і так далі. Тому ми повинні сконцентруватися на виробництві власних ракет. Тим більше ми повинні розуміти, що західну зброю, скоріш за все, нам не нададуть для ударів по території Російської Федерації, тому що це ядерна держава. Як би ми не думали, як би не це, ми повинні виходити, що це буде заборонено. Просто заборонено категорично. Тому ми повинні концентруватися на виробництві власної зброї. Так, от добре, знаєте, сьогодні в парламенті нарешті ухвалили цей законопроект щодо врегулювання питання оподаткування прибутку підприємств ВПК, тому що через плутанину в уряді вони ніяк не могли визначитись.
Тобто оця от епопея з тим, що вважається прибутком, вона закрита вже нарешті?
Потрібно. Да, те, що у вас на каналі, да, нарешті, да, ну, закон залишається підписати, залишається ще питання кредитування ВПК, цього не вирішено. У нас 17 мільярдів на цей рік виділено грошей на компенсацію, наприклад, ставок по відсоткових по кредитах. Там немає ВПК.
Не вирішено питання секретності ВПК, не вирішено питання секретності митних поставок, це можна просто в відкритому доступі подачі. Немає страхування військових ризиків для підприємств ВПК. У нас, тобто, для того, щоб вивезти українське зерно, держава створила страховий фонд для суден, які заходять. Це при тому, що трейдери могли б самі організувати собі фонд. А той, хто будує підприємство, і куди може прилітити ракета, а там немає ніякого страхування. Тому ми повинні розуміти, що чим ми самі сильніше стояти будемо, тим більше нам будуть намагатися давати зброю. От така от логіка Заходу. І тим більше ми повинні розуміти, що для України стратегічно це переносити війну на територію Російської Федерації. Це тому, що росіяни сильніше, і демографічно сильніше, і економічно сильніше, але у них є слабка ланка, це їхня нафтопереробна промисловість, тому що там все західне обладнання, вони це завести не можуть, Китай тут не допоможе. Тому чим більше у нас дронів буде, чим більше буде знищена порти Новоросійська в першу чергу, так, тому що це основна їхня артерія з гарною логістикою. От по НПЗ вже прилітають ці СБУшні дрони, починають прилітати. Ми бачимо гарні змагання на Чорному морі між ГУР та СБУ, хто більше прикінчить російських кораблів. Оце гарне, знаєте, змагання. А як зробили? Тому що у ГУР і СБУ вони фактично взяли ну, багато підприємств і там організували виробництво. От тих дронів, які, ну, знаєте, ну, в світі як ну, надводні дрони, в принципі, давно були відомі. Але як вони їх застосовувати, це тільки українська армія створила. От асиметричними методами, от на чому ми посконцентруватися повинні. Тому що, ну, це довго. Ми ж не контролюємо німецьку політику. Ми не контролюємо німецьку політику, а ми повинні показувати силу. А допомагають тільки сильним.
От якщо вже закритий поточний етап із Таурусами від Німеччини, чи може, на вашу думку, статися так, як з атакамсами від Сполучених Штатів, коли не було офіційного оголошення про їхню передачу, а ми побачили їхню роботу по факту?
Дивіться, інтереси Сполучених Штатів Америки та німців не завжди збігаються. Ми повинні це розуміти, тому що все ж таки, ну дивіться, наприклад, Storm Shadow, це ж було передано британцями, але це спільна розробка, наприклад, з французами, і тому вони разом це давали. Це саме стосується англосаксів, умовно кажучи. Там зовсім інша політика. Це раз. По-друге, Європа, ну, нам здається, що Європа, ну, розуміє там небезпеку Росії, але це залежить знову-таки від близькості до кордонів. Знаєте, любов до Росії зворотньо пропорційна до близькості до кордонів. Страшна країна Балтії, страшно Польщі, страшно Скандинавії. А що стосується Німеччини, Франції, ну то таке, знаєте, вони там думають, ну ми там десь можемо пропетляти, і таке починається. Тому ми повинні розуміти різницю інтересів, так? І чи не дадуть, не дадуть, ну там все ж таки більш офіційно, там все рівно повинно бути голосування. Ну, Працювати над своєю зброєю треба, ще раз, над своєю зброєю. Чим більше буде власної зброї, тим менше буде потреб чекати. Чекати, знаєте, поки в Сполучених Штатах розберуться, поки там розберуться. Тобто ми повинні розуміти, що ми контролюємо. А ми контролюємо тільки власні процеси у нашій країні. Ми ж не контролюємо, що там в Сполучених Штатах відбувається. Не контролюємо. Єдине, що ми повинні розуміти, що логіка цього світу побудована наступна. Чим сильніше ми будемо, так, чим частіше по території Росії будуть прилітати українські ракети, тим цінність України в очах Заходу буде зростати. Сильним допомагають. А тим, хто постійно щось просить, ну, є гарні слова, плескають по плечу, але за великим рахунком, знаєте, всім байдуже на долю таких людей. Ми повинні це розуміти. Слід, знаєте, слідувати логіки Ізраїлю, коли вони створювалася держава Ізраїль, вони говорять, краще нехай ненавидять державу Ізраїль, ніж потім співчувають євреям в Освенцимі. От така логіка повинна бути. Тоді от нам будуть допомагати, незважаючи на все там перипетії і так далі.
Пане Тарасе, далі до українсько-польського кордону перейдемо, тому що ситуація там як розпочала напружуватись в листопаді місяці, тоді, нагадаю, перевізниками. Далі естафету перехопили фермери, а до фермерів вже й залучаються зовсім екзотичні персонажі із закликами Путіна «прийди». Але це, так би мовити, ексцес поки що. Невідомо, що за ним стоїть. Як, на вашу думку, от по факту Володимир Зеленський, президент України, напередодні сказав, давайте зберемось всі разом на кордоні, закликав Анджея, закликав Дональда, давайте з Єврокомісії всі разом зберемося. Дональд Туск сьогодні фактично відхилив цю пропозицію, сказавши, та, це було б символічно, але треба працювати. Як насправді вирішувати цю історію? Чи вона не вирішиться якимись діалогами, вона вирішиться тільки з плином часу і закінченням всіх виборів, які, здається, нескінченні в цьому році?
Ні, не закінчиться, не закінчиться. Дивіться, та структура сільського господарства, яка побудована в Україні, вона не вписується в ЄС. Ми це чітко і ясно повинні розуміти. В ЄС базовим для виробництва сільського господарства є фермери. Це не тільки стосується Польщі, це скрізь така політика ЄС. І поки ми не почнемо перебудовувати своє сільське господарство, виходячи з такої ж самої логіки, у нас конфлікти будуть постійні. Більш того, ми зараз дограємося до того, що може взагалі заборонити експорт за всією аграрною продукцією в ЄС. Тому що, як от поляки ходять, говорять, так це ж ми годуємо олігархів, а не фермерів. Українських олігархів. Чому? Тому що ми повинні самі будуватися на фермерство, в першу чергу, туди спрямовувати. Холдинги повинні інвестувати в першу чергу податковими стимулами. Холдинги підштовхувати в переробку, так, в промисловість і так далі. Це тільки збільшення податкового навантаження, наприклад, на земельні банки.
Пане Тарасе, ви говорите про, так би мовити, економічну складову, але ця історія з блокуванням кордону, вона
А таке це головне, а це головне. А це,
виникла через 1,5 року після початку повномасштабного вторгнення, а до того все працювало, все було ок.
ну, тому що ні, не все працювало, не все, не все.
Тобто ви вважаєте, політики тут нема?
Ні, там є, давайте, тут є фундаментальна причина протиріччя, які існують. Почали заборони коли? Коли почали парочку, знаєте, агробаронів, почали скидати зерно на польський ринок. Одразу ж пішли фермери, сказали, чого ви закидуєте нас зерном? Ми втрачаємо свої прибутки. А кого буде слухати польський уряд? Українців чи польських фермерів? Звичайно, польський фермер. Ця історія не вчора, не позавчора в дійсності почалася. Далі, коли у наші говорять, так у нас транзитом в Німеччину йде. Так а поляки говорять, так ви наш ринок там вбиваєте. В тому числі. То фундамент треба шукати. Далі, чи є тут суб'єктивний фактор, як ви говорите, політичний? Звичайно, що є.
Це не тільки я говорю.
Тут з'являється Росія. Ні, ми повинні... Росія, вона намагається шукати протиріччя і одні збільшувати, і підкидувати багаття. Вона розпалює українську, антиукраїнську істерію, в тому числі, підкидуючи багаття у це. Далі, а коли заступник міністра агрополітики говорить, що треба при вступі України в ЄС заборонити на 20 років експорт продукції, це було півроку тому. Це що, не економічне питання? Економічне питання. Тому без зміни свого сільського господарства, в першу чергу, а це вигідно нам, нічого не буде відбуватися, такі протести будуть, і росіяни будуть грати. Більш того, ми ще повинні зрозуміти, що Україна в ЄС це багатьом не подобається. Тому що ми конкуренти зі Східною Європою за інвестиції, за ринки збуту, за дотації з ЄС, що ви повинні розуміти. Тому що Угорщина розуміє, що вона перша постраждає від тільки зближення України з ЄС. Бо де вигідніше поставити підприємство? В Угорщині чи в Україні? І країна побільше, і на капіталізації можна заробити, ну побільше, м'яко кажучи, і населення, і перспектив більше. Друга під питанням Словаччина, дрібні країни, Румунія і Польща в тому числі. Ви думаєте, що так поляки хочуть українців в ЄС? Тому що це боротьба вже, тут економіка вже починається. І треба не думати, що це от такі ось, це просто так, хтось там вийшов з прапорами. Чи є знову таки російський фактор? Є, але він має під собою конкретну економічну підставу. Ми повинні це враховувати, перебудовувати свою економіку в першу чергу. І тоді, коли ми будемо вирішувати це питання, тоді краще буде.
Ну, власне кажучи, конкуренції теж бояться, так би мовити, або застереженням до неї ставляться по-різному. Бо поки поляки блокують кордон, румуни будують автобан для того, щоб використовувати можливості.
А в Румунії теж зростають антиукраїнські настрої. Не думайте, що так просто.
Але автобан вони будують і будують його швидко для того, щоб використовувати транзитні можливості для експорту.
А подивимось. Я думаю, що там румуни теж.
Ну, ви скептичні, я зрозуміла.
Ні, я тому, що це логіка подій. А що в Румунії немає фермерів? Я ж говорю, сільське господарство в ЄС, ну, поки що так.
Але поводяться вони по-різному в різних країнах.
Ні, в Румунії ні, тому що порти Одеси відкрили. Давайте теж думаю, там таке питання. ЄС все побудоване сільське господарство за зовсім іншим принципам. Фермери. І ми повинні теж перебудовувати як ЄС. Ми не можемо ставити вимоги ЄС. Ми тільки можемо слідувати їхнім фактично вимогам.
Якщо вже про Одесу згадали, то там поряд з Одесою Придністров'я, а в Придністров'ї теж намічається щось. Намічається це на 28 лютого, тобто от буквально днями якийсь там з'їзд депутатів їхніх всіх рівнів, будуть вони збиратися, щось обговорювати і, можливо, навіть щось ухвалювати. А буквально наступного дня, 29 лютого, очікується звернення Путіна до своїх там федеральних зборів. Як вважаєте, наскільки ймовірний варіант ще однієї анексії? Що оці всі так звані депутати всіх рівнів скажуть, а забирайте, Росія, нас до себе. І на своєму цьому зверненні Путіна він каже, а забираємо. Ймовірний такий варіант?
Ну, дивіться, в Придністров'ї вже було декілька референдумів щодо оголошення незалежності і так далі. Це не перша в дійсності історія, пов'язана з Росією. Чи може бути такий варіант? Ну, теоретично може, але є один нюанс, як в тому анекдоті. У Росії немає з Придністров'ям спільного кордону. Це можна було в Конституції прописати там області України, а от а що ти будеш робити з цим шматком суші, який фактично не має спільного кордону з Росією? Тому, ну, подивимось. Я не виключаю в дійсності, що вони можуть піти на таку анексію, але для них більш логічно було анексувати, наприклад, Абхазію та Південну Осетію. Оце було б логічно, тому що там є спільний кордон, можна інтегруватися і так далі. А так, є ризики для них, ну, а раптом, наприклад, уряд Молдови запросить військову допомогу України. А там, вибачте, по прямій з кордону до Тирасполя 20 кілометрів, і там військ фактично немає російських. А це буде така ризикована для них в дійсності гра. Тому що нам вигідно в дійсності знищити цей анклав в тому числі. Ось, і там не так багато в дійсності військ. Там фактично після того, як з 2014 року було заборонені транзити військових вантажів і все інше, там, ну, така ситуація. Там в основному ж армія ж комплектується. Так, вони громадяни Росії, але це фактично місцеві Мешканці. І тому там ризики для росіян. Я, ну, подивимось, це ризиковано в дійсності для росіян в таку гру грати, що оголошувати анексію, оголошувати ще одну це. Це тим більше.
Але очевидно, що...
Хоча дурість, знаєте, дурістю їм вистачає, тому що це тільки прискорить надання Україні допомоги, тому що всім буде зрозуміло, що Путін просто не зупиниться. Тому що що? Країни Балтії, це колишні їхні республіки, да? Польща, якщо врахувати, що вони царську Росію теж рахують, що це їхній період. Фінляндія теж були колись в складі Російської імперії та багато чого іншого.
Але, ну, напевно, що без них не обійшлося, коли ухвалювалося це рішення, а давайте всі зберемося і щось там обговоримо.
Ні, ну звичайно, ну там фактично це ж анклав, він ж...
Чи це просто ще один, так би мовити, очаг напряження, як вони люблять казати?
Ну, можуть створити в дійсності, але вони більше шкоди собі створять, тому що це якраз буде додатковий аргумент для всіх інших, показуючи, що Путін не зупиниться, що наступними будуть країни Балтії, Грузія та інші. І це в дійсності, ну, м'яко кажучи, це було б навіть на користь України, тому що воно показало, що Путін з'їхав зовсім з катушок і буде далі рухатись.
Для тих, хто ще не зрозумів. Ну, вже 28 числа дізнаємось більше. Ну і ще, пане Тарасе, встигнемо обговорити наші внутрішні політичні історії. Буквально напередодні відбулася зустріч президента із депутатами президентської сили. Сталося це вперше за 2 роки від початку повномасштабного вторгнення. Як пояснив Давид Арахамія, ну, графік дозволив. Це дійсно графік дозволив, чи все ж таки підпирають кризові якісь ситуації?
Ні, ну коли президент зустрічається зі своєю фракцією, це скоріш норма, ніж виключення. Це, знаєте, такий тимбілдинг.
Раз на 2 роки це не зовсім норма.
Ні, ну дивіться, у нас же склалася унікальна ситуація, все ж таки є монобільшість, яка, ну, прийшла в 2019 році, тому в даному випадку там якісь комунікації все рівно відбуваються. Ну, добре, раз на 2 роки, ну це вони там вирішують всередині своєї фракції, як там подобається чи не подобається депутатам, все рівно є президент в даному випадку. От, ну, це тимбілдинг, вони бачать президента, якась комунікація, ну це норма, це нормально, коли зустрічається президент зі своєю фракцією.
Коли я говорю про кризові якісь моменти, то просто можемо згадати, як Давид Арахамія розказував про те, що вже 17 заяв, а днями вже і 18 з'явилася депутата від «Слуг» Медяника, мажоритарника, що важливо, бо це не просто так завести в список нову людину. Крім того, депутати, ясно, що якось там свої мають у кожного свої якісь питання, невдоволення, мобілізація, законопроєкт все ще у підвішеному стані. Наскільки все це, ну, на вашу думку, може зараз знайти от якісь спільні точки дотику між Офісом і парламентом, який знаходиться в такому от трішки, ну, скажімо так, не в тонусі?
Ну, дивіться, там, в принципі, питання в тому, що ну, чи є повна кількість людей, яка в «Слугах народу» голосує навіть за президентські законопроекти, ну, там приблизно десь 160-170 людей, воно що до війни було.
Угу.
Далі там, ну, формується в залежності від ситуації, формується конфігурація в парламенті. В принципі, в них я поки не бачу проблем з проведенням і законопроектів Кабінету міністрів, і законопроектів від президента.
Так он, законопроєкт про мобілізацію в першому читанні голосами ОПЗЖ вдалося ухвалити. Хіба це не проблема?
Ні, ну ОПЗЖ і за оподаткування прибутку підприємств голосували там, да.
Ну, мається на увазі, без них не вдалося б.
Ні, ну зрозуміло, ну голосують, голосують. <laughs> Тому, знаєте, тут питання.
Угу.
Ну, проголосували, проголосували. Значить, і вдруге проголосують. Там вже, знаєте, там різними способами там будуть їх спонукати.
Угу. Ой, колись ми дізнаємось конкретно про ці способи.
Да, а може і не дізнаємося, але тут головний результат. Да.
Ну і ще встигну тоді вже про теж непросту парламентську історію, яка відбувається за океаном. Щоправда, 2 хвилинки буквально на це. Конгрес, який от все ще в підвішеному стані. На даному етапі ми знаходимося в точці, коли президент США Джо Байден хоче зустрітися зі спікером Палати представників Майком Джонсоном, який, власне, і не ставить на голосування законопроєкт, який вже ухвалив Сенат. Буде розвиток чи, на жаль, момент або вікно можливостей перед виборчою кампанією вже упущений?
Ні, дивіться. Ну, по-перше, Джонсон сам хотів зустрітися з Байденом, це ж до цього.
Так, він просив про це.
А це дуже та гарна ознака. Значить, десь припікає. Тому що, знаєте, це в перемовному процесі дуже важливо, хто до кого хоче на зустріч набитися. Якщо ти хочеш набитися, значить тобі більш потрібно, а що тобі не вистачає? Ну, це от, ну, для мене гарний позитивний сигнал був, це коли на Мюнхенській конференції оцей колишній представник по Україні, спецпредставник по Україні, говорив, що, в принципі, в Конгресі 80% готове голосування за 300 голосів. Там, да, залишається питання.
Але їм треба дати можливість.
Ну, там, дивіться, зараз, я думаю, Джонсон опинився в, ну, дуже зручній ситуації, особливо після вбивства Навального. Тому що тут там голова опозиції, там вбити, ну це таке, знаєте, воно таке питання. Тому я не виключаю, що все ж таки буде проголосовано. Ну, принаймні, по військовій допомозі я оптиміст. А от стосовно фінансової допомоги, я думаю, що це може бути скорочено. Ми повинні самі шукати в себе всередині країни ресурси, не витрачати, знаєте, на озеленення і так далі. Тому що ми повинні і як громадяни працювати разом, так і за чиновниками слідкувати. Я знаю, є от народна ініціатива у Фейсбуці, там народний аудит називається. От люди об'єдналися І шукають, де хто що краде. Тільки вони правильно роблять. Вони не просто кричать, як часто, а вони подають, наприклад, заявки. Мало хто знає, є Державна аудиторська служба така, да?
Ой, до неї теж багато питань.
Да, питань, але дивіться, вони, ну, у них є одні функції, а є інші функції. Вони можуть збивати тендери. І от вони разом скаржаться, десь на 20 мільярдів збили тендерів. Тому всі разом суспільство повинно шукати все, що є, правоохоронних органів задіяти, якщо НАБУ і САП не...
І журналістські розслідування.
І журналістське розслідування, особливо на П'ятому каналі.
Дякую, дякую, пане Тарасе. Тарас Загородній, політичний експерт, був з нами у марафоні «Незламна країна».